Йо, друзі, всім привіт! Сьогодні я купив Brawl Pass Plus і буду розпаковувати його. Так, розпаковуємо. Блінги. Ой, ну, коротше, очки. Ще таку штуку. Стардроп. Ось. Ще кредити, кредити. Так, оце, оце. Стардроп. Я вже до стардропів. Стардроп ще один. От що. Така штука, отака, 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 отака. О, міфік! Блін, 500 монет. Мало. А, кристали. Мої кристали — це монтаж, не звертайте на них уваги. Мої кристали. Це монтаж. Насправді в мене там 100 з чимось кристалів. Так, це ще кредити. Замість цього в мене вже це є. Стардроп. Це, це, стардроп. Ще це. Ну, ми довго так будемо розпаковувати, але все одно я вам покажу це. Це стардроп. Ще ой, креми. Ще це, це.
Мені треба одного челіка.
Ще монети. Ще рейр. Стардроп. Ще спрей. Напевно, він в мене вже є. Так, о, скоро вже будемо вибирати епічного персонажа. Так, якого ми персонажа обираємо? А, тут можна тільки ці. О, беремо. Бам. О, все, в нас друге. У нас перше. Так, так. Ще, ще, ще. Ще треба. Скільки вже лишилось? Ще небагато, ще небагато. Можемо продовжувати. Це нам замість цього 10 коїнів. Це не буде. А, оце, мені ще тут відкрити. Взяти, це.